Математика, урок дев'ятий, частина шоста. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел. Ділення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Складені задачі на рух». Пригадайте назви класів та розрядів. Попрацюйте з таблицею та заповніть порожні клітинки. Перевіримо з вами. Перший розряд – це розряд одиниць. П'ятий розряд – це розряд десятків тисяч. Десятий розряд – це розряд одиниць мільярдів. Пригадаємо з вами, що ж таке десяткова система числення. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Десяткова система числення – це система, у якій числа позначають десятьма арабськими цифрами. Так, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Математичний диктант. Ми велика крапочка, д маленька крапочка посередині. Прослухайте та виконайте завдання математичного диктанту. Увага!
Виконай завдання математичного диктанту. Завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Запиши числа. сорок п'ять, сорок п'ять, триста сімдесят, триста сімдесят, дев'ятсот два, дев'ятсот два, одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, тридцять шість тисяч триста один, тридцять шість тисяч триста один, шістдесят дев'ять тисяч сімсот два, шістдесят дев'ять тисяч сімсот два.
Тепер візьміть ручку іншого кольору. Перевіримо, як ви виконали математичний диктант. Увага! Скільки помилок ви допустили? Дуже добре. Закриваємо робочі зошити. Сторінка сорок друга у підручнику. Виконаємо завдання третє. Уважно прослухайте. Між цифрами двоцифрового числа, що знаходиться в натуральному ряді посередині між числами шістдесят і сімдесят, записали цифру нуль. Знайди різницю між отриманим і початковим числами. Між цифрами двоцифрового числа, що знаходиться в натуральному ряді посередині між числами шістдесят і сімдесят, записали цифру нуль. Яке число знаходиться посередині між числами шістдесят і сімдесят? Так, це число шістдесят п'ять. Між цифрами цього числа записали цифру нуль. Так, це вийде число шістсот п'ять, запишемо його також через клітиночку. А тепер знайдіть різницю між отриманим числом і початковим. Так, правильно, від шістсот п'яти відняти шістдесят п'ять. Молодці, і отримаємо п'ятсот сорок. Запишемо з вами. Подумайте та визначте закономірність у четвертому завданні і запишіть шість наступних чисел послідовності. Записані числа один, три, сім, п'ятнадцять. Уважно подумайте і скажіть, яка тут буде закономірність.
Перевіримо з вами. Отже, закономірність в нас така. Кожне наступне число збільшено у два рази та додати ще один. Наприклад, один і три. один збільшили у два рази. Це буде два, та ще додали один, це буде три. Перевіримо з вами далі. три, сім. три збільшити у два рази, це буде шість, та ще додати один, це буде сім. Перевіримо наступне. сім і п'ятнадцять. сім збільшити у два рази. Це буде чотирнадцять, та ще додати один, це буде п'ятнадцять. Для зручності можемо позначити так, як це зараз на екрані. Тобто, що кожне число ми спочатку збільшуємо у два рази, а потім додаємо ще один. Знайдемо з вами таким чином шість наступних чисел послідовності. п'ятнадцять збільшити у два рази. Так, це буде тридцять. Та ще один – тридцять один. В себе можете навіть не позначати цю закономірність, лише записувати числа. Число тридцять один, щоб знайти наступне число послідовності, так, нам потрібно збільшити число тридцять один у два рази, це буде шістдесят два. Та додати ще один, так, це буде шістдесят три. Щоб знайти наступне число послідовності, ми шістдесят три збільшуємо у два рази. Хто вже обрахував, скільки це буде? Так, це буде сто двадцять шість та ще один – сто двадцять сім. А тепер поставте відео на паузу і знайдіть наступні три числа послідовності. Перевіримо. сто двадцять сім збільшити у два рази буде двісті п'ятдесят чотири. Та ще один – двісті п'ятдесят п'ять. Число двісті п'ятдесят п'ять збільшити у два рази буде число п'ятсот десять. Так, та ще один – п'ятсот одинадцять.
І щоб знайти ще одне число послідовності, шосте число послідовності, яке потрібно було нам записати, нам потрібно п'ятсот одинадцять збільшити у два рази. Це в нас буде тисяча двадцять два та ще один тисяча двадцять три. Ось така закономірність у нас вийшла і такі числа послідовності. Відкрийте робочий зошит, запишіть завдання п'ять. Допоможіть вундеркоту виконати віднімання іменованих чисел двома способами. Запишемо це в робочому зошиті. Отже, приклад А. Пригадуємо перший спосіб – це віднімання складених іменованих чисел. А другий спосіб – переведення у просте іменоване число. Отже, від шістнадцяти гривень десяти копійок ми віднімаємо вісім гривень п'ятдесят копійок. Чітко записуємо гривні під гривнями, копійки під копійками. Кожний розряд ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Поставте відео на паузу та виконайте віднімання. Пам'ятайте, що одна гривня – це в нас сто копійок. Який результат ви отримали? Так, отримали сім гривень шістдесят копійок. Розв'язуємо з вами другим способом. Одна гривня – це сто копійок, а шістнадцять гривень? Так, це одна тисяча шістсот копійок. Та ще десять – одна тисяча шістсот десять копійок. Відступаємо чотири клітиночки у праву сторону і записуємо одна тисяча шістсот десять копійок відняти, так, вісімсот п'ятдесят копійок. Обрахуйте, будь ласка. Так, відповідь сімсот шістдесят копійок або дорівнює сім гривень шістдесят копійок. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте розв'язати завдання Б. Перевіримо з вами. Від сімдесяти гривень двадцяти п'яти копійок відняти п'ятдесят копійок дорівнює шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Перевіримо другим способом. сім тисяч двадцять п'ять копійок відняти п'ятдесят копійок дорівнює шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять копійок або дорівнює шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок.
Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка сорок третя у підручнику. На попередньому уроці математики ми з вами почали вивчати письмове ділення круглого трицифрового числа на одноцифрове. Давайте пригадаємо, як потрібно ділити кругле трицифрове число на одноцифрове. Прочитайте алгоритм. Перше. Відокрем ділене від дільника куточком. Друге. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки п'ять на місці сотень діленого на два поділиться з остачею, то першим неповним діленим буде п'ять, і в частці буде три цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Третє. Визнач першу цифру частки. Міркуємо так. Поділимо п'ять на два, візьмемо число два. два помножити на два, дістанемо чотири. Число чотири менше за п'ять. Цифру два запишемо в частці на місце розряду сотень, знайдемо остачу. Від п'яти віднімемо чотири, отримаємо один. Четверте. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Не можна поділити один на два, тому знесемо два. Отримаємо дванадцять. Поділимо дванадцять на два. Візьмемо число шість. шість помножимо на два, дістанемо дванадцять. Отже, дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Цифру шість запишемо в частці на місце розряду десятків. Знеси нуль, що стоїть у розряді одиниць діленого, на місце одиниць частки. Ділення завершено. Отримана частка двісті шістдесят. І саме зараз спробуйте допомогти Знайку виконати ділення за наведеним алгоритмом, який ми тільки що повторили. Перший приклад виконаємо разом, другий і третій спробуєте самостійно. Отже, триста шістдесят поділити на два. Визначаємо перше неповне ділене. Це число три, вірніше цифра три. три поділиться на два з остачею. Отже, у частці в нас буде три цифри. Ми беремо по одному і записуємо на місці першого розряду у частці, на місці першої крапки. один помножити на два – це буде два. Визначаємо остачу. Від трьох відняти два – це буде один. Так. Визначаємо друге неповне ділене. один ми не можемо поділити на два, тому зносимо шість. Отже, друге неповне ділене – шістнадцять. шістнадцять поділити на два Так, це буде вісім. Записуємо у розряді десятків та перевіряємо. вісім помножити на два – це буде шістнадцять, а шістнадцять відняти шістнадцять – це буде нуль. І нуль, що у нас був записаний у розряді одиниць, ми переносимо у розряд одиниць у результат. І вийде число сто вісімдесят. А тепер поставте відео на паузу та самостійно виконайте ділення трицифрових круглих чисел на одноцифрове. Перевіримо з вами. дев'ятсот двадцять поділити на чотири. Перше неповне ділене дев'ять. дев'ять поділити на чотири можемо взяти по два. два помножити на чотири – це буде вісім. Визначаємо остачу. Від дев'яти відняти вісім – це буде один. один ми не можемо поділити на чотири, тому зносимо два. Отже, друге неповне ділене – дванадцять. дванадцять поділити на чотири – це буде три. Записуємо в результаті на місці другої крапки. три помножити на чотири – це буде дванадцять. А отже, дванадцять відняти дванадцять – це буде нуль. І нуль, який у нас був записаний у розряді одиниць в діленому, ми переносимо у частку в розряд одиниць. Отримана частка двісті тридцять. Перевіряємо п'ятсот десять, ділимо на три. Перше неповне ділене п'ять. Три цифри в частці. п'ять поділити на три можемо взяти по одному. один помножити на три – це буде три. Визначаємо остачу. Від п'яти відняти три – це буде два. Так. два ми не можемо поділити на три, тому зносимо ще один. Друге неповне ділене число двадцять один. двадцять один поділити на три. Так, це буде сім. Перевіряємо, сім помножити на три – це двадцять один, а двадцять один відняти двадцять один – це буде нуль. І нуль у розряді одиниць в діленому ми переносимо у розряд одиниць у частку. Отримана частка сто сімдесят. Чи такі у вас вийшли результати?
Чудово! Відкрийте робочі зошити. Задача вісім. Прослухайте умову задачі. У чотирьох колосках озимої пшениці було сорок, п'ятдесят сім, сорок вісім і п'ятдесят п'ять зерен відповідно. Обчисли середню кількість зерен у колоску. Так, це задача на знаходження середнього арифметичного. Запишемо з вами. Але перед тим давайте пригадаємо, що потрібно зробити, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел. Так, спочатку їх додати, а потім поділити на кількість чисел. Запишіть перша дія. Правильно, сорок додати п'ятдесят сім, додати сорок вісім, додати п'ятдесят п'ять. Який результат ми отримаємо? Так, отримуємо двісті зерен. Запишемо перша дія. Але ми знаємо, щоб обчислити середню кількість зерен у колоску, нам потрібно їхню суму поділити на кількість цифр. Так, правильно, двісті поділити на чотири і отримаємо п'ятдесят. Так. Запишемо з вами вираз до цієї задачі. Правильно, в дужках сорок додати п'ятдесят сім, додати сорок вісім, додати п'ятдесят п'ять, за дужками поділити на чотири. Пригадуйте, ми з вами як знаходили середнє арифметичне кількох чисел, то ми якраз саме з вами розв'язання записували виразом. Запишемо відповідь у середньому п'ятдесят зерен у колоску. Дуже добре. Закриваємо поки що робочі зошити. Сторіночка сорок четверта у підручнику. Розгляньте зразок розв'язування складеної задачі на рух. Прослухайте умову. За день турист ішов дві години та їхав на велосипеді три години. Пішки він рухався зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а на велосипеді їхав зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Який шлях турист подолав за день? Запишемо умову задачі за допомогою таблиці, де в нас буде вказано пішки, велосипедом, шлях, швидкість, час. Отже, нам вказано час: пішки йшов дві години, велосипедом їхав три години. Швидкість Пішки він рухався зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, їхав зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. І нам потрібно дізнатися, який шлях турист подолав за день. Тобто, щоб дізнатися, який шлях турист подолав за день, нам потрібно спочатку дізнатися, який шлях він подолав пішки, потім який шлях він подолав велосипедом, і потім так це все додати між собою. Запишемо розв'язання за арифметичними діями з поясненням і виразом та повну відповідь до задачі. Не забуваємо, що ми пишемо формулу знаходження невідомого. Нам потрібно знайти шлях. S дорівнює V помножити на T. Шлях дорівнює швидкість множимо на час. В першій дії знаходимо, скільки турист пройшов кілометрів, рухаючись пішки. Так, п'ять помножити на два дорівнює десять кілометрів. В другій дії, скільки він проїхав на велосипеді. Так, п'ятнадцять помножити на три дорівнює сорок п'ять кілометрів. І в третій дії ми дізнаємося, який шлях турист подолав за день в загальному. Так, до десяти додамо сорок п'ять і дорівнює п'ятдесят п'ять кілометрів. Запишемо вираз. десять нам невідомо, це результат першої дії. п'ять помножити на два. сорок п'ять нам також невідомо, це результат другої дії. п'ятнадцять помножити на три. І відповідь п'ятдесят п'ять кілометрів турист подолав за день. Відкрийте знову ж таки робочі зошити, запишіть задача дев'ять. Спробуємо з вами розв'язати складену задачу на рух і запишемо з вами таблицю до задачі та розв'язання. Прослухайте умову. Впродовж дня туристи йшли три години, а їхали на велосипедах п'ять годин. Пішки вони рухалися зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а на велосипедах їхали зі швидкістю десять кілометрів за годину. Який шлях подолали туристи за день? Накреслимо з вами таблицю для того, щоб розв'язати цю задачу. Ця таблиця – це і буде коротка умова. Отже, креслимо таблицю, де позначаємо, що в нас туристи рухалися пішки і на велосипеді. Позначаємо S – шлях, В – швидкість, Т – час. Отже, Тепер читаємо з вами умову задачі і заповнюємо таблицю. Впродовж дня туристи йшли три години. Отже, шукаємо пішки Т три години. три пишемо. Далі читаємо. А їхали на велосипедах п'ять годин. Шукаємо велосипедом п'ять. Так, там де Т п'ять. Далі читаємо. Пішки вони рухалися зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Так, швидкість шукаємо колоночку. І рядочок пішки п'ять. А на велосипедах їхали зі швидкістю десять кілометрів за годину. Так, ось це в нас швидкість, колоночка швидкість, рядочок велосипед. десять. І запитується, який шлях подолали туристи за день. Тобто нам потрібно знайти шлях, який подолали туристи, йдучи пішки, їдучи на велосипеді, а потім знайти загальний шлях. Поставимо знаки питання. Запишемо розв'язання. Перший крок – це запис формули знаходження невідомого. Що нам потрібно знайти і яку формулу записати? Так, нам потрібно знайти, який же шлях подолали туристи, тобто відстань знайти. Яка формула буде? Так, S дорівнює V помножити на T. Запишемо її. Тепер у перших двох діях ми знаходимо з вами S. Дивимося. Пішки туристи рухалися три години зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Так, ми п'ять помножимо на три, отримаємо п'ятнадцять кілометрів. Запишемо пояснення «пройшли». Далі нам відомо, що вони їхали на велосипедах п'ять годин зі швидкістю десять кілометрів за годину. Правильно, ми десять помножимо на п'ять і отримаємо п'ятдесят кілометрів. Запишемо пояснення «проїхали на велосипеді». Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі? Який шлях подолали туристи за день?
Так, правильно, ми до п'ятнадцяти додамо п'ятдесят і отримаємо шістдесят п'ять кілометрів. Запишемо вираз до задачі. Вираз пишеться за останньою дією та за відомими даними. Отже, дивимося. п'ятнадцять. Так, це результат першої дії п'ять помножити на три. Отже, на місці п'ятнадцяти буде запис п'ять помножити на три. Додати п'ятдесят. Так, це в нас невідомо, це є результат другої дії десять помножити на п'ять. Так скажіть, будь ласка, який шлях подолали туристи за день? Так, шістдесят п'ять кілометрів подолали туристи за день. Якщо вам ця задача не зрозуміла, можете перемотати відео трішки назад і знову прослухати пояснення. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка сорок п'ята в підручнику. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розв'яжіть задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!